Всім доброго дня, я Катерина Степаненко, студентка другого курсу спеціальності готельно-ресторанна справа. Ой, це цікава історія. Насправді я довгий час не могла визначитись із напрямком діяльності. І якось батьки порадили спробуй готельно-ресторанний, і тому я тут. Я не хотіла вступати в Київ, мене більш тягнуло на Західну Україну, але дуже багато знайомих розповідало про НУБіП, і ми вирішили приїхати на день відкритих дверей. Приймальна комісія була в першому корпусі, нас зустріла Тереза Дмитрівна, і, знаєте, така домашня тепла атмосфера, вона, напевно, надихнула залишитися тут. Плюс мені дуже сподобалось розташування, що тут природа, і це такий, знаєте, шматочок спокою в шумному та метушному Києві. Не знаю, як інших, але мене в школі дуже багато і викладачів, і знайомих лякало тим, що студентське життя – це буде щось страшне, будуть суворі викладачі, дуже велика кількість часу буде проводитись за конспектами. І насправді я з таким осторогом приїжджала на перший курс, але потім я зрозуміла, що взагалі все навпаки. Лояльні викладачі, ти можеш підійти до них з будь-яким питанням. А потім взагалі програма побудована так, що ти обираєш свій ритм, і з будь-якими питаннями ти звертаєшся, тобі допомагають, дають якісь поради, настанови. Плюс я не очікувала того, що в нас будуть вже на першому курсі виїзні заняття, але що на першому, що на другому курсі їх було досить така велика кількість. Також я не знала за закордонну практику. Одні з одногрупниць мої їздили, і, якщо чесно, їм дуже сподобалось, то я вже така налаштовуюсь на те, що на третьому курсі також поїду на закордонну практику. Ну, насправді, як і в будь-якій сфері, є свої нюанси, свої складнощі. Часом буває так, що думаєш, ой, все, все пропало, нічого не вийде, але потім збираєшся силами, потрошку розбираєшся. І, в принципі, якщо взяти себе в руки, то не складно. Головне – знайти свій підхід. Організація, те, що от поєднується практика, теорія, відбуваються різні заходи, різні свята, так скажемо. Мені подобається те, що активно до цього всього залучають студентів, тобто як і до виступів, так і до самої організації заходів, так і до якоїсь апаратури і так далі. Це все новий досвід, і насправді це дуже класно.
Напевно, це буде етика ведення бізнесу. Я прям закохалась в цю дисципліну, дякую викладачці Вікторії Володимирівні. От вона подавала матеріал так от легко, з власними прикладами із життя, з власного досвіду. І навіть ті, хто не слухали, все одно знали інформацію, тому що йшла ось така от жива подача. В цьому плані збережена золота середина. У нас спочатку йде теорія, далі у нас йде практика. До речі, дуже багато виїзних занять. Ми відвідуємо різні заклади, різні готелі, тому що в нашій спеціальності дуже важлива надивленість. До речі, нещодавно їздили на виїзне практичне заняття до Яремчі. Зібралось багато людей, здається, 50 чи 53 особи. От, і це було круто. Ми побували в різних готелях різного класу, і чотирьохзіркового, і п'ятизіркового, поспілкувалися як з керівництвом, так і з адміністраторами, так і з персоналом. Побачили роботу, яка відбувається, знаєте, за кулісами, зсередини. І, до речі, під час от таких екскурсій нам запропонували навіть проходити в них практику, що дуже класно. З укриттями все чудово. Особисто мої пари проходять в більшості часу в 10-му корпусі, і укриття в ньому нещодавно модернізували. От, там можна тепер спокійно проводити і практичні, і лекції під час заняття. От, по устаткуванню там все чудово. З однієї сторони так, з іншої ні. Особисто я працювала і на першому, і на другому курсі, і якби я не намагалась поєднати навчання і роботу, мені було це складно, тому що коли ти, так скажемо, розриваєшся на дві різні сфери, ти не можеш повноцінно вкладати в жодну з них, тому на даний момент я вибрала пріоритет навчання. Прям такої точної відповіді зараз немає, тому що, ну, 18 років важко зрозуміти, хто ти і що ти, але на даний момент у мене є два розвитки подій. Перший – це я закінчу аспірантуру і піду викладати в нашому університеті, або в ідеалі у мене буде невеличкий заклад здорового харчування. Не скажу, що їх прям багато, але вони всі різні. На першому курсі я спробувала, відкрила для себе важку атлетику, займалась в університеті рік. Але на даний момент із спорту у мене присутній тільки зал і часом бігаю. Наступне, час від часу поринаю в творчість. У мене є збірка власних віршів. Це йде як самотерапія. От, були спроби написати власну книгу. І останнє хобі – це готування, особливо випічка, різні мафіни, різні, не знаю, пироги, печиво – це прям моя любов.
Ну, напевно, тим людям, які готові постійно вчитись, тому що наша галузь, вона постійно змінюється, вона постійно вдосконалюється. І взагалі робота з людьми потребує того, щоб нам потрібно їх зацікавити, дати обслуговування на найкращому рівні. А далі люди, які готові приймати відповідальність, люблять спілкуватися з людьми і готові вчитись чомусь новому. Перше — це комунікабельність, тому що, як не крути, студентське життя приводить до того, що ти знаходиш нових знайомих, ти вчишся знаходити контакт з одногрупниками, з викладачами. А далі це брати на себе відповідальність, відповідальність за свої дії, правильно розташовувати час, щоб все встигати і, так скажемо, і навчатися, і жити. От. І останнє — це, напевно, університет допоміг вийти на шлях пошуку себе. От, наприклад, мені дуже подобається оформляти реферати, презентації в якомусь своєму певному стилі, і саме по цьому стилі мене впізнають викладачі. Тому ось такі от навички.